Ціна зради – п'ятнадцять років ув'язнення. Засуджено ще одного агента Ф С Б, який на замовлення Р Ф шпигував за П П О Кіровоградщини. Зрадником виявився переселенець із фронтового Торецька, що на Донеччині. І, власне, в центральний регіон України чоловік переїхав за завданням ворога для збору інформації щодо дислокації важливих об'єктів сил П П О та мобільних вогневих груп, які захищають повітряний простір області. С Б У затримала зрадника в липні двадцять третього року.
За даними слідства, зловмисник працевлаштувався у одну з військових частин на Кіровоградщині та почав працювати на ворога. Натомість він отримав обіцянку від свого куратора з Ф С Б отримати посаду в Ф С Б Р Ф після війни, а також безпечно переїхати на територію Російської Федерації через треті країни. Втім, контррозвідники С Б У стали на заваді його планам та затримали його на гарячому під час фотографування ним важливого військового об'єкту. Суд визнав його винним за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України та засудив до п'ятнадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна.
Знайомство із громадськістю та перший конструктивний діалог. Із середини березня Д П С Кіровоградщини очолює Олег Мартинюк. Керівникам структурних підрозділів обласного управління податкової нового керівника представили тринадцятого числа. Вже за півтора тижні Олег Мартинюк зустрівся із представниками громадської ради. Перше цьогорічне засідання дорадчого органу відбулося двадцять шостого березня. Активу виконуючого обов'язки начальника управління представив голова громадської ради Ігор Волков.
Вірю, що у нас буде гарна, добра, нормальна, дієва, конструктивна співпраця. Зі свого боку і від вашого імені собі дозволю побажати вам наснаги і успіхів в непростій роботі на державній службі.
Після короткого знайомства Олег Мартинюк одразу поінформував присутніх про результативність минулого року і попередні підсумки першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого. Серед головного наголосив, що в області зберігається позитивна динаміка щодо збільшення надходжень.
Фактично надійшло до державного бюджету двадцять четвертий рік, це дев'ять і два мільярда, на сто три відсотки більше, чим нам було доведено, що в абсолютній сумі складає триста тридцять мільйонів. На сорок п'ять відсотків бізнес Кіровоградщини заплатив більше податків до державного бюджету, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
А цьогорічні надходження протягом січня-лютого склали майже два мільярди, сто одинадцять із половиною відсотків до виконання доведеного завдання. Темп росту до минулорічних показників сягнув ста сімдесяти трьох відсотків. Очікувані результати першого кварталу – два і вісім мільярди. Перевищення запланованих показників зі сплати податків підприємцями області складуть двісті одинадцять мільйонів.
Це суттєві кошти, тому що ми розуміємо, що сьогодні всі кошти, які надходять, адмініструються Державною податковою службою і митною службою, вони всі йдуть в першу чергу на Збройні Сили України.
Після інформативної частини зав'язалася тривала дискусія щодо окремих податкових новацій, пов'язаних із ними суспільних тенденцій в умовах воєнного стану. Зійшлися на тому, що спільними зусиллями українцям під силу й перемогу наблизити, і після перемоги підняти економіку на гідний України рівень. Враження від знайомства нового керівника податкової з членами дорадчого органу говорять про перспективи подальшої плідної роботи, резюмували в підсумку засідання громадської ради.
Ми встигли обмінятися думками після закінчення громадської ради, і я зрозумів так, що і члени громадської ради, і новий виконуючий обов'язки податкового органу задоволені таким між нами першим діалогом і таким початком співпраці. Мова йде про довіру. І якщо між платником податків і податковим органом є елемент довіри, то тоді і податків збирається більше, і платники податків задоволені.
У свою чергу Олег Мартинюк відзначив, що вже ознайомився із податковими особливостями Кіровоградщини, наголосивши, як і в інших областях, колективи місцевого управління та структурних підрозділів керуються в своїй роботі виключно законодавством.
Єдиний підхід, в всіх областях працюють однаково, можливо, все залежить тільки від колективу. А враховуючи, що я ознайомився з колективом податківців Кіровоградщини, всі фахові працівники, всі мають гарний досвід роботи, всі хочуть працювати. Так що я надіюсь, що робота буде продовжуватися.
Загалом під час першого цьогорічного засідання громадської ради при обласному управлінні Д П С розглянули шість питань. Серед них останні податкові новації, зміни до розрахункових документів та результативність роботи консультаційного центру з питань реєстрації податкових накладних, який працює із лютого. Детальніше про це ми розкажемо в одному із найближчих випусків новин.
У Кропивницькому продовжують долати наслідки масштабної дронової атаки. двадцятого березня ворог пошкодив у місті вісімдесят приватних будинків та сімнадцять житлових багатоповерхівок. Нині в помешканнях, які потрапили під обстріл, міняють розбиті вікна, двері та ремонтують покрівлю. Допомогу власникам будинків надають комунальні служби та волонтери. За інформацією міської ради, заяви на відновлення житла подали вже три з половиною сотні кропивничан. Наразі триває обстеження вражених російськими шахедами осель. Ступінь руйнувань на місцях прильотів оцінюють експертні комісії. Після того, як порахують збитки, власникам пошкоджених домоволодінь виплатять компенсацію. Вирішити це питання влада обіцяє протягом кількох днів.
Після стовідсоткового технічного обстеження в нас заплановано засідання комісії ТЕБ та ен ес нашої міської, і після закінчення повністю обстежень ми будемо розглядати питання виділення допомоги людям, чи то в грошовій формі, чи то безпосередньо виконанням невідкладних робіт і виділення на це коштів з резервного фонду бюджету. По вулиці Миру десять, який найбільше постраждав багатоквартирний будинок, там вже приступили до заміни вікон і вже в чотирнадцяти квартирах замінено п'ятдесят вікон. І робота ця буде продовжуватися і надалі.
У лікарнях Кіровоградщини захисники України можуть отримати безплатні стоматологічні послуги із зубопротезування та лікування зубів. Про це поінформували в Департаменті охорони здоров'я облвійськадміністрації. Безплатна стоматологічна допомога передбачена для діючих військовослужбовців Збройних сил та ветеранів війни. Наразі послуги із зубопротезування та лікування зубів в області надають тринадцять медзакладів. У Кропивницькому це Кіровоградська обласна лікарня, Центральна міська лікарня, обласна стоматполіклініка та лікарня Святого Луки. В інших районах – Олександрійська стоматполіклініка, Світловодська центральна районна лікарня, Онуфріївська центральна районна лікарня, Новоархангельська багатопрофільна лікарня, Новоукраїнська міська лікарня, а також лікарні у Вільшанці, Знам'янці, Добровеличківці та Голованівську. Як повідомили в Департаменті охорони здоров'я, безплатними стоматологічними послугами з квітня минулого року скористалися вже понад тисячу вісімсот військових. Пакети стоматдопомоги для захисників фінансує Національна служба здоров'я України. На зуболікування одного воїна держава виділяє до тридцяти п'яти тисяч гривень на рік, на зубопротезування – до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Захисники та захисниці можуть звернутися до будь-якого закладу, який вже має договір, і, відповідно, без екстериторіально, без залежності від місця прописки, тобто в будь-який з цих закладів. І для отримання допомоги необхідно надати відповідні документи, визначені постановою Кабміну. Це паспорт, це облікова карта платника податків і це посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, або довідка за формою згідно додатком шість, тобто особи, які не набули статусу учасника бойових дій, але продовжують виконувати бойові завдання.
Малюнки підсвідомого. Персональну виставку картин художниці Катерини Миронюк презентували в книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Назвали експозицію «Рефлексії». Вона налічує двадцять вісім картин, виконаних у техніці живопису. Катерина Миронюк вкладає на полотно власні роздуми й відчуття та через художні образи переосмислює реальний світ. Малюнки виконані акриловими та масляними фарбами. Катерина – мисткиня-аматорка, пише картини з дванадцяти років. За плечима юної художниці вже кілька особистих виставок. За словами авторки полотен, мистецтво дозволяє їй самовиразитися та продемонструвати оточуючим те, що не завжди можна описати словами.
Я назвала цю виставку, тому що вона пов'язана з моїми мріями, мій досвід, як я виставляю свої думки на полотно та реалізую їх в життя. Я вважаю, що художник – це та людина, яка розмовляє своїми мріями та передає їх на полотно. І з дитинства я ще мріяла бути художником і, надіюсь, стану ним. Так що це така моя мрія.
Катерина в цьому випадку представляє виставку, яка ну, от, показує от, цю молоденьку аматорку, яка шукає свій стиль, себе в, на цьому шляху, на цьому шляху мистецькому. Відчувається, що вона захоплена цією роботою. Це дуже радісно, що коли вона готувала виставку, вона багато працювала.